Посміхніться.
Вітаю вас на каналі U360. Це канал про всебічний розвиток особистості, де ми намагаємось зробити своє життя трішечки кращим. І сьогодні доволі незвичайне відео, тому що воно буде вимагати певної роботи від мене, але також певної взаємодії від вас. Передісторія цього відео доволі проста. Десь, можливо, пів року тому я піймала себе на думці, що, ведучи соцмережі, от я здійснюю якісь дії, але вони не дають того вихлопу, якого мені хотілося б. Я робила знову і знову вихлопу не було, потім знову і знову не було, і я почала намагатися розібратися в собі, що ж такого я роблю, що воно не дає вихлопу. І в певний момент я зловила себе на думці, що є в мене певні думки, такі, я тепер уже їх можу назвати обмежуючими думками, які не дозволяли мені рухатись вперед. Зараз поясню, що мається на увазі. Але якщо ви вперше на моєму каналі, мені б хотілося трішечки розповісти про себе, щоб ви розуміли, що вам варто мені довіряти. Я маю більше 26 років досвіду викладання англійської, крім того, моя третя вища освіта – це психологія і коучинг. І я дуже ретельно впродовж двох останніх років вивчала питання, пов'язані з мисленням і поведінкою людей. І отримавши диплом і пройшовши більше 500 годин практики в коучингу, я маю дуже багато усвідомлень, якими радо ділюся з своїми підписниками в Інстаграмі і в Ютубі. До мене на консультації, на уроки приходять топ-менеджери компаній і отримують чудові результати в якості вільного спілкування англійською, а також трансформації свого мислення. Тому я думаю, в сьогоднішньому випуску ви можете взяти для себе щось корисне. Окрім того, це практичний випуск, де по посиланню ви навіть можете вже зараз відкрити і завантажити воркбук, який допоможе вам проходити ті практики, про які я сьогодні буду говорити, і одразу після перегляду відео вже отримати трансформацію свого мислення. Отже, як я сказала, я почала вивчати своє мислення і намагатися зрозуміти, що ж не так. І що я помітила, це таку самовпевненість дорослої людини. Тому що зі своїм досвідом я вже багато чого знала, але, як говорять, я знаю, що я нічого не знаю, і в цей момент я все-таки не розуміла, що я чогось можу не знати. Я здійснювала певні дії і розуміла, що якщо я вже там навчалася, там щось робила, там навчаюся і навчаю інших, значить, я все роблю правильно. І ось це була моя велика помилка. Помилка дорослої, самовпевненої людини. Я почала копати глибше і зрозуміла, що в мене є дуже багато таких переконань, які мені не дозволяють рухатись далі. І я перебуваю в так званому колесі ілюзій. Це, знаєте, як Хом'ячок, який крутиться, біжить, біжить по колу, однак в його житті нічого не змінюється. Він не може вибратись з того кола, з того колеса лише тому, що він не розуміє, що він робить одні й ті самі дії. Він не може зупинитися і подумати, що можна ж звідти якби вибратись. І ось це колесо ілюзій і є колесо думок, які обмежують нас через те, що ми не можемо помітити, що насправді десь там є ще інші кращі ідеї, кращі інструменти, кращі дії, які швидше приведуть нас до результату. Тому сьогодні ми говоримо про обмежуючі думки, які не дозволяють нам рухатись далі. І подвох тут полягає в тому, що ми не розуміємо, що ці думки обмежуючі. І основна наша мета якраз відцифрувати, що це за такі думки, зрозуміти, що вони є обмежуючими, що саме через те, що ми не наважуємось їх замінити на інші, ми не можемо в тій чи іншій сфері рухатись далі. І це стосується не лише вивчення англійської, це стосується чого завгодно. От навіть можна подивитися схуднення, спорт. Я це буду робити, а це не буду. Там не може бути, щоб ось це діяло. Або навчання, читання, чи опанування якоїсь професії, як у мене і блогінг. От я чомусь думала, що ну якщо це ж Reels, наприклад, значить, якщо я вже зробила, якщо він, наприклад, там 30 секунд, чого ж це він не залітає? Однак, якщо поглянути глибше в цю історію, виявляється, що ага, тут має бути чіпляючий заголовок, тут це відео було не занадто динамічним, тут це відео не втримало увагу, тут воно, можливо, не на актуальну тему. І ось так по такій молекулі можна вичленити ті проблеми, ті ілюзії, в яких я перебувала. І виправивши одну за іншою, одну за іншою ось цю думку, можна прийти до кращого результату, можна почати діяти по-іншому і отримати інший кращий результат. Знаєте, як Ейнштейн говорив, дивно очікувати іншого результату, постійно роблячи ті самі дії. Тут якраз та сама історія. Якщо перебувати в ілюзіях, то ми будемо робити одне й те саме, не розуміючи, що проблема насправді не в нас, не у вчителі, ні в книжці, ні в курсі, ні в начальнику, ні в тренері. Вона в нас, вона в голові і в тих переконаннях, які ми не наважуємося змінити, тому що ми їх самі собі не підсвітили. Тому, ще раз, ми говоримо про колесо ілюзій, говоримо про те, як змінити переконання, які більше не діють, на переконання, які чудово подіють, щоб допомогти досягнути класного результату. І це таке трансформаційне відео з практичною частиною, яке, я впевнена, точно вам допоможе. Якщо ще навести якийсь приклад, наприклад, коли я вивчала англійську, давно це було, однак я її також вивчала і також з нуля, і також не в дитячому віці, у мене були також якісь переконання. Наприклад, у мене була ілюзія, що можна почати говорити лише перебуваючи за кордоном, а наодинці з собою практикувати англійську неможливо. У мене була ілюзія, що якщо підручник є, то саме по підручнику треба навчатися.
Інакше ніякі інші методи тут не діють. У мене була ілюзія, що тільки з викладачем можна вивчати англійську, і знову ж таки інакше це як взагалі можна вивчати англійську самостійно. І ось всі ці ілюзії, правда, не дозволяли мені рухатись далі і бачити глибшу, ширшу картину. Однак, коли я пропрацювала ці ілюзії, я і підготувалася самостійно до вступу в вуз і вступила на бюджет. Я заговорила і відпрацювала вимову, і не було у мене ніякого вчителя-носія. Така самостійна робота дозволила мені стати синхронним перекладачем і навчити тисячі студентів. Тобто все разом, от як тільки виходиш з цього колеса ілюзії, так все життя починає змінюватись. Повторюсь, це в різних сферах буде діяти. Щоб вийти з колеса ілюзій, потрібно позбавитись старих установок і побудувати нові. І тому я пропоную вам зробити 5 практик, які точно подіють. Наша перша практика – це шафа думок. Уявіть собі, що у вас є шафа з одягом. І ви такий шопоголік, який все на світі купив, приніс, повішав, приніс, купив, купив, приніс, повішав. І накопичилось дуже багато одягу. При цьому з практики, я знаю, бо я такий самий шопоголік, не так багато одягу і не весь він носиться. З часом він стає немодним, outdated, і варто би цього одягу позбутися, тому що він займає стільки місця, що вже ця шафа роздута, і новий одяг просто там не поміститься. Ось це саме з нашими думками, коли їх занадто багато, і коли ось цих негативних чи хибних переконань занадто багато в голові, вони нас роздувають, переповнюють, і немає місця в цій шафі новим ніяким думкам. Тому в практиці шафа думок потрібно зробити наступне. Потрібно чітко сформулювати ту обмежуючу думку, переконання, яка у вас є, і замінити його на переконання відкрите, інакше, те, яка вивільнить ваш потенціал. Ось, наприклад, ви можете сказати, щоб говорити вільно англійською, потрібно знати дуже багато слів і всю граматику ідеально. В цьому переконанні ви починаєте дуже активно штудірувати граматику і не бачите результату в говорінні. Чому? Тому що позитивне переконання тут було б інакшим. Вся граматика не потрібна. Мені потрібно навчитися вільно жонглювати тими словами, які в мене вже є. Тоді я буду відчувати свободу навіть без всієї граматики і без великої кількості слів. Або інше переконання.
Мені потрібно новий підручник, класніший підручник, можливо, якийсь модний, і от тоді це мені допоможе. Хоча насправді позитивним переконанням тут було б трішки інакше. Жоден підручник мені не допоможе і вчитель не допоможе, якщо я сам для себе не зрозумію, на які теми я спілкуюся, який активний словниковий запас є в моїй рідній мові і які я можу застосовувати в англійській. Тобто, бачите, знову ми змінюємо обмежуюче переконання на щось позитивне і вивільняюче. І ваша задача тут зараз по посиланню завантажити воркбук і заповнити ту графу, яка стосується шафи думок. Ви, звісно, можете це зробити просто на листочку, взяти і записати ваші обмежуючі переконання і вивільняючі переконання, які вам допоможуть позбутися старих думок. Якщо ви це зробили, ми можемо рухатись далі. Після того, як ми позбавились негативних думок, ми маємо ніби заново познайомитись з собою. Так, наприклад, коли ми будуємо мовлення англійською, в моменті дуже важко зорієнтуватися, яка ваша думка стосовно чогось, або які ситуації в житті у вас траплялися до цього, щоб поговорити на цю тему, або які слова найкраще підібрати, щоб описати ту чи іншу подію. Все це потрібно робити не в моменті, а до цього. А ось для того, щоб розібратися, про що говорити, якими словами говорити, яку граматику вживати, взагалі от про що вести розмови з людьми, нам потрібно розібратися в собі, зрозуміти, що нам подобається, що нам не подобається, які ситуації в нашому житті траплялися, щоб проілюструвати ту чи іншу подію. Тобто ми беремо і робимо розпаковку особистості, експертності і нашого оточення. А допоможе нам в цьому, окрім розпаковок, ще й метод трьох хочу. І полягає він в тому, щоб прописати три речі, які ви хочете від того, чим зараз займаєтесь, на чому ваш фокус. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо про вивчення англійської, пропишіть три хочу, чому ви хочете володіти вільно англійською. Хочу вільно спілкуватися з іноземцями. Хочу проходити співбесіди та отримати вищі пропозиції по зарплаті. Хочу розуміти фільми чи журнали, чи книжки. Ось ці три хочу, де ваш фокус. Якщо ми, наприклад, візьмемо іншу сферу, нехай це не буде англійська, тоді, наприклад, здоров'я, краса. Чому я хочу красиве тіло? Тому що вам зараз треба якось переконати себе, що потрібно харчуватись, потрібно займатися спортом. І ви розумієте, я хочу красиве тіло, тому що я хочу вражати оточуючих, я хочу бути класним прикладом для своїх дітей, я хочу собі подобатись в дзеркалі, я хочу, щоб на мені одяг класно сидів. Тобто потрібно прям намалювати цю картинку, тому що, знаєте, наш мозок, він все ілюструє.
Він все уявляє, незалежно від того, ми його заставляємо це робити чи просто так. Звісно, можна дати собі вказівку "уяви те-то", але навіть без цієї вказівки мозок все одно буде уявляти картинки. Відповідно, коли ми ось так промальовуємо такі деталічки певної мети, ми усвідомлюємо, наскільки це класно цього досягти, наскільки класно це вже мати. І тому це така мотивація, яка нами ж самими вибудовується. Це та внутрішня мотивація, з якою нам і зовнішня не потрібна. А після того, як ми прописали ці свої "хочу", три штучки, треба розуміти, що всі наступні дії мають співпадати з нашими "хочу". Тобто, по суті, все, що ми робимо, має приводити до цих "хочу". Знову, якщо, наприклад, навести приклад з англійською, дуже дивно, коли людина хоче вільно говорити, але при цьому рішення бачить в граматичних вправах чи в читанні. Так, десь там якось косвенно читання впливає на говоріння, однак це точно не інструмент номер один, тому що інструмент номер один – це власне говоріння і слухання, тому що що таке спілкування з людьми? Це я чую інформацію, розумію її, це дуже важливо, далі обробляю і видаю якусь відповідь. І, відповідно, дивно не говорити і не слухати, ну і ще не поповнювати словниковий запас, а робити щось інше, коли "хочу" моє полягає якраз в тому, щоб вільно говорити. І навпаки, якщо, наприклад, моє "хочу" – це вільно читати, тоді, звісно, я розумію, які дії приведуть в це "хочу". Це словниковий запас, тобто вільно читати – це значить розуміти все, що написано. Можливо, це граматика, щоб точно, достеменно знати, що хотів передати автор тією чи іншою конструкцією. Ну і це, напевно, начитаність. Ось тоді всі дії приводять нас рівно в ту мету, яку ми собі і поставили. Після того, як ми усвідомили всі свої "хочу" і зрозуміли, що наші дії мають вести в це "хочу", ми прописуємо собі план. Насправді все дуже просто, такий action plan. Тобто, коли це стосується англійської, ми прописуємо: так, мені треба слухати, мені треба вчити слова, мені потрібно багато говорити. Це все зрозуміло. До кожного пункта із трьох ми пишемо ще по три дії. Якщо ж, наприклад, ми не говоримо зараз про англійську, а говоримо про фітнес, так само, що мене приведе до красивого тіла? Я чітко розумію, що це харчування, що це заняття, скільки занять, скільки тренувань на тиждень мені потрібно зробити. Мені, можливо, потрібно слідкувати за тим, скільки калорій я спалюю, а скільки споживаю. Тут я не експерт, щоб казати, як правильно робити, але сенс ви зрозуміли. Тут саме головне, саме, щоб наші цілі завжди були такими, які точно приведуть в наше "хочу". Але навіть якщо ми прописали три "хочу", це ще може не означати, що ми досягнемо цілі, тому що Дій все ще занадто багато, і нам потрібно відцифрувати той один фокус, куди ми направимо всю свою енергію. Знаєте, є дуже класна книжка, де фокус, там і результат. Тобто, коли ми б'ємо в одну точку, рано чи пізно ми таки проб'ємо ту стіну. І тут дуже важливо все-таки не розпилятися, а дуже сильно зосередитись на тій одній класній дії, яка точно приведе до мети. І тут є такий лайфхак, як же мені визначити ту саму точку росту, як мені зрозуміти, куди мені бити, на що, на чому зосередитись. І в мене для вас є три класних поради. Визначити свою точку росту можна, якщо зосередитись на тому, що на сьогодні найгірше виходить. Чому? Тому що, уявляєте, і ми колись говорили про колесо балансу, є щось завжди у нас, що просідає. Колесо криве не поїде. Тому те, що просідає, потрібно підняти вверх і ніби вирівняти колесо. Відповідно, якщо ми будемо бити в той біль і в ту конкретну, наприклад, навичку, яка у нас погано виходить, зрештою ми вирівняємо, піднімемо її вгору, і таким чином вона буде виходити краще, все колесико вирівняється, і в даному випадку, якщо ми говоримо про англійську, нам буде легше робити те, що ми собі намітили робити. Так само, якщо, наприклад, в схудненні моя проблема не в тому, щоб організувати себе піти в зал, а в тому, щоб не їсти солодкого, от я і розумію, це моя слабкість, я весь час зриваюся. Значить, ось тут поставити собі таку жирну точечку, що весь фокус має бути тут. Друга порада – це сфокусуватися на тому, що де я найбільше горю, де найбільший запал, де найбільша мотивація. Тобто, наприклад, якщо ви бачите, блін, я хочу спілкуватися з іноземцями, ви розумієте, ну спілкування з іноземцями, ну це точно лише говоріння і слухання, це точно потрібно розуміти їхні акценти, це точно потрібно розуміти злиття. Тобто так, в розумінні є і словниковий запас, і пописати там щось треба, це все зрозуміло. Однак для того, якщо я хочу бути там своїм серед своїх саме в англомовному середовищі, я в першу чергу повинна заточити ось цю навичку такої комунікації природньої. Тому, звісно, буде говоріння і дуже потужне слухання, і відпрацювання вимови, і злиттів для того, щоб в першу чергу і дуже швидко звучати як вони. Ну і третє, як можна визначити свою точку росту, це те, що найбільше виходить. Власне, чому це діє? Тому що тут вас заставляти не потрібно. Ви і так будете робити те, що ви намітили собі робити, тому що коли в нас щось виходить, у нас ця мотивація з'являється сама собою. Нас не потрібно додатково якимось чином мотивувати. Тому можна цю точку росту намітити таким чином. Однак тут є такий подвох, тому що ми можемо ростити весь час щось, що і так виходить, і відповідно вийде так, що те, що просідало, почне на контрасті просідати ще більше. Тому я б тут не загравалася в те, що прям дуже виходить. Я люблю такий хардкор, я люблю вимагати від себе більшого і Зосереджуватись на діях, які в мене правда не виходять, тільки тому, що я розумію, що, блін, ну мені тут напрягтися, мені тут трішечки ще попрацювати, і я вирівнююсь, і я зрозумію, я доб'ю його, і в мене буде краще виходити, а де краще виходити, там уже є мотивація, і мені вже не треба заставляти себе робити, я просто буду це робити. У мене, наприклад, так було зі зйомками відео. Я дуже соромилася камери, я весь час говорила на той інстаграм, грьобаний інстаграм, як це можна взагалі знімати. Мені було дуже ніяково стояти перед камерою і говорити. Однак з часом ось так просто я собі поставила за мету no matter what, да? Тобто незалежно від того, подобається мені, не подобається, я розумію, що якщо я не буду знімати себе на камеру, саме воно не зніметься. І значить, відповідно, і цей страх не зніметься, і не перестану я боятися. Тому що мені потрібно зробити, це все одно знімати, знімати, знімати. І подивіться, що трапилося. Сижу я перед вами, розмовляю, довго розмовляю, і все виходить. Четвертий потужний лайфхак після того, як ми вже зрозуміли, які обмежуючі установки у нас є, замінили їх на позитивні, визначили, чого насправді ми хочемо, і навіть склали план дій, які нам потрібно робити, треба створити ритм, з яким ми будемо ці дії здійснювати. Тому що дуже часто в нас, навіть коли є план, ми готові здійснювати дії, ніби коли в мене залишиться час. Однак час знайти неможливо, його потрібно виділити. І тому дуже важливо зрозуміти ось цей план, який я собі склала, як я його буду втілювати в життя, яким чином? Якщо ми говоримо взагалі і про англійську, і про спорт, це такі ніби речі, ну воно як з розряду хобі, тому що у нас є і доросле життя, і робота, і сім'я, і тут ще виділити час на англійську і на спорт, ну це хобі. Значить, єдине, що де я бачу вихід, це намітити конкретний момент, час в нашому графіку, де ми можемо це робити. І якщо, знову ж таки, говорити про те, щоб не злитися, щоб робити це регулярно, це мають бути невеликі проміжки часу. Наприклад, 20 хвилин цілком достатньо для дуже багатьох різних дій. За 20 хвилин в англійській можна вивчити 7-10 слів. За 20 хвилин можна подивитися декілька разів одне відео дуже якісно, пропрацювати його, виписати слова і переказати. За 20 хвилин можна почитати сторінку книжки. За 20 хвилин можна наговорити нормальне таке структуроване говоріння і розвинути саме цю навичку. Якщо ми говоримо про інші сфери, так само 20 хвилин в спорті точно краще, ніж нічого. Я не експерт, але підозрюю, що можна 20 хвилин нормально прокачати якусь одну зону свого тіла, або 20 хвилин це цілком нормально, щоб розтягнутися і так далі. Тобто, звісно, у кожного ціль своя, однак Якщо порівнювати, 20 хвилин – це точно краще, ніж нічого. Ну і звісно, ніхто не забороняє робити це не 20 хвилин, а довше. Тільки якщо ми говоримо про навчання, завжди пам'ятайте, що згідно з дослідженнями вже на 40-ву хвилину концентрація згасає. Тому намагайтеся зробити все саме важливе якраз впродовж цих 40 хвилин. Я особисто не люблю здійснювати якихось дій на мотивації. Я помічаю, що у мене найкраще виходить, коли вибудована система, коли незалежно від того, хочу я чи не хочу, я знаю, що потрібно, і я знаю, що у мене виділений на цей час, і я просто іду і роблю. Тому що якщо покладатися на мотивацію, сьогодні вона є, завтра її немає. А так це якісь такі безапеляційні дії. Потрібно, бо потрібно, бо вони у мене в графіку. І я точно знаю, тому що я пропрацювала свої хочу, не точно знаю, для чого я це роблю. Якщо для вас актуально саме вивчення англійської, тут дуже важливо навчатися не через тиск і не через ось цю установку «потрібно навчатися кожен день». Ні, не потрібно навчатися кожен день. Потрібно навчатися з мозгами, потрібно навчатися ефективно, потрібно здійснювати влучні, точні дії, де кожна дія приводить до саме того результату, який ви собі намітили. Потрібно навчатися в задоволення, не ніби це шкільний предмет, а це ваш стиль життя, те, що ви любите і тому робите. Ось тоді все буде ефективно. Тому що робити, коли робити, який план у вас є і який графік у вас є, і, власне, підходити до цього з любов'ю. І після того, як ми вже пропрацювали ті обмежуючі думки, ілюзії, після того, як ми визначили, чого ми насправді хочемо, і зрозуміли, як цього досягнути, і навіть виділили час на конкретні кроки, тут важливо зробити важливий крок і зрозуміти перед тим, як зробити останню дію, зрозуміти, а чому взагалі мені може бути вигідно залишатися от в тому колесі і бути тим хом'ячком з однаковими діями, які не приносять результату. І насправді там вигода завжди є. Ну, тобто вихід із зони комфорту – це важко. І, відповідно, ми часто можемо залишатися в старій парадигмі просто тому, що нам комфортно, просто тому, що ми не хочемо нічого вирішувати, просто тому, що це, правда, складніше, тому що дорослому, можливо, важко прийняти, що всі попередні дії насправді були не тими діями, які варто було зробити. І взагалі, ну, от моя логіка тут така загалом. Краще спробувати переконатися, що окей, не діє, ніж перебувати ось в цьому колесі, витрачати час, витрачати кошти, ресурс свій і енергію на те, що ну от з дня в день я бачу, що воно не діє. Тому дуже важливо для себе дати відповідь на це запитання, яку вигоду я насправді отримую, залишаючись в цьому колесі ілюзій. А далі подумати, який наслідок буде від того, що я не вийду з цього колеса. Знаєте, є такий вираз «What you don't change, you choose».
Те, що ми не змінюємо, ми насправді обираємо. І будь-яка дія – це наш вибір, і будь-яка бездіяльність – це також дія. Дія нічого не робити. І саме тому потрібно так пропрацювати і відчути наслідок від того, що я нічого не змінюю. Тому що найсильніша емоція людини – це страх. Через щось приємне мотивація не так сильно будується, як через щось неприємне, через страх, що щось трапиться, тому що це інстинкт самозбереження. Тому дуже важливо прописати, що ж такого буде, якщо я не вийду з цього колеса ілюзій, і що такого так ніколи і не трапиться зі мною, якщо я з нього не вийду. Тобто, наприклад, що буде? Я можу опозоритись на співбесіді, я можу не отримати роботу. Чого так зі мною ніколи і не трапиться? Я ніколи не почну вільно говорити в тих ситуаціях, коли мені потрібно вільно говорити. Я ніколи не перестрибну, наприклад, ту стелю фінансову і не вийду на інший рівень доходу тільки тому, що в моїй професії, наприклад, кращий дохід у людей, які вільно говорять англійською і так далі. В кожній сфері щось таке точно є. А після того, як ми це чітко відчули, п'ята наша дія – зробити той самий вирішальний, трансформуючий крок. І не чекати тут ні понеділка, коли зорі якось стануть, ні кращого слушного моменту, якого точно ніколи не буде, тому що найкращий слушний момент – це тут і зараз. Прямо зараз почати щось чи змінювати, чи робити по-іншому. Для кожної людини і в кожній сфері, звісно, це щось своє. Однак є одна малюсінька така спільна риса. Будь-що, що ми робимо сьогодні, ми робимо чи на користь, чи на шкоду собі майбутньому. Тобто, якщо ми щось не змінюємо тут і зараз, це точно матиме наслідки на завтра для нас в майбутньому. І тому дуже важливо чітко це розуміти і відцифровувати для себе: окей, дії, які тут роблю сьогодні, зараз, вони в позитивному ключі повпливають на мене в майбутньому, чи це буде просто ще один день, який ні до чого кращого мене не приведе. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то я хочу сказати, що якраз зараз у мене стартує курс 50 відтінків слухання. І якщо вивчення англійської для вас актуально, то це найкраще, що ви можете зробити для себе – приєднатися до мого курсу, де ми детально будемо пропрацьовувати абсолютно всі болі, які виникають у вивчаючих англійської в говорінні. Це слухання як просто база для комунікації, це говоріння і це словниковий запас.
Курс буде тривати 3 тижні, і за ці 3 тижні можна максимально прокачати саме ці навички для того, щоб почати вільно говорити. А якщо ви все ще не впевнені, що саме викликає у вас найбільше складності, ви можете написати мені в дірект в Інстаграм слово "біль" і пройти коротенький тест діагностику, де ви про все дізнаєтесь і навіть отримаєте індивідуальний розбір. Ось таке, власне, у нас вийшло відео практикум. Я сподіваюся, ви завантажили по посиланню під цим відео воркбук, де я детально описала ці техніки. Ви можете заповнювати його з телефону або з комп'ютеру, пропрацювати всі техніки для того, щоб подивитися, що саме вам потрібно зробити, які дії будуть самими трансформаційними саме для вас. А у мене на сьогодні все. Я буду прощатися з вами до наступного випуску. Єдине, що хочу нагадати, що все починається саме з вас. It starts with you. І від того, які рішення ви приймаєте сьогодні, які дії ви здійснюєте саме сьогодні, буде залежати те, якими ви будете завтра і яким завтра буде ваше життя. Тому keep going, і ми побачимося в наступному відео.